Самому тут можна тільки сісти і плакати.
У Луцьку Марину та Віктора Юрчиків знають не тільки як підприємців, а й волонтерів, які допомагали військовим з ремонтом авто. Вранці 6 червня під час обстрілу росіян знищено їх сімейне підприємство. Власний невеликий бізнес розпочав її батько Станіслав Бондарець.
30 років назад мій батько започаткував на цьому місці, де колись було сміттєзвалище. Він вивіз звідси сміття і почав потрохи своїми силами все будувати. Ну, а потім доєдналася після школи до нього я. З часом познайомилися і одружилися, і чоловік теж до нас приєднався, він робив машини.
На території сімейного підприємства працював столярний цех, кузня, СТО. Тут виготовляли обладнання для риття кар'єрів, сітку. Свого часу на підприємстві працювало більше ніж 80 людей.
Ну, ми більше так своїми силами зараз вже були, будувалися, підходили до фінішу, планували відкрити кафе, ну і вже більше здавати в оренду, бо було багато готового.
Однак цим планам не вдалося втілитися в життя. З 2014 року в майстерні безплатно ремонтували автомобілі військових. Внаслідок прильоту знищені приміщення, все обладнання майстерень та 15 автомобілів. Наразі підприємці очікують комісію, яка має зафіксувати та оцінити збитки.
Поки розчистили проїзд, щоб хоча б могла якась техніка заїжджати, до нас прийшли з нашого мікрорайону. Прийшли сусіди, люди, з якими ми працювали, які там нас працювали, просто знайомі. Прийшли і нам допомогли. Так. Родина наша. Ну, це просто сила, бо самому тут можна тільки сісти і плакати.
Поки з повністю зруйнованих будівель знімають металеві балки, щоб вони нікого не травмували. Родина мріє згодом відновити підприємство.